Зараз покажу, як підсвідомість контролює ваш рівень енергії, самопочуття і заробітку на прикладі Ксюші.
Каже, в мене все норм, але стан шість сім і нема грошей. Що, що таке шість сім? Дізнаємося, що шість сім – це апатія, вигорання і преддепресивний стан. Ксюша навчає онлайн людей малювати, має досить великий блог і непогані успіхи. Але дізнаємося, що підсвідомо Ксюша вирішила, що інфопродукти – це повітря. Це не щось фізичне, відповідно, це не серйозне. Через те, що це не фізичне, не серйозне, мене не будуть поважати. Якщо мене не будуть поважати, я не отримую визнання. Якщо я не отримую визнання, без нього я самотня. Відповідно, інфобізнес дорівнює самотність. Підсвідомість утворила таку цепочку. Свідомо Ксюша цим займається вже довгий час і хоче цим займатися. Підсвідомість вирішила ось так. І відповідно вона утворює ось такий тягар.
Що змушує Ксюшу, привело до апатії, вигорання, предепресивного стану і тяжкого низького прибутку. Визнаючи, розуміючи цю внутрішню дитячу підсвідому потребу, ми її задовільняємо, прибираємо цей тягар, і Ксюша каже, що
Я хочу йти записувати новий продукт, тому що я знаю, що це класно. Якщо ви маєте низький рівень енергії, низький рівень заробітку, у цього є причина. Скоро старт великого продукту перепрошивки підсвідомості, свідомості і надсвідомості, щоб відчувати себе класно і заробляти. Підписуйтесь, скоро старт.